Будем виживати в мову світі, який я учав в по Ну, видео. Ванблок, просто відео, на жаль, не зберігалось, так як, може сохранилось, я понятия маю. Потім подивлюсь. потім подивлюсь. Там собі дом построїв. Так, кстати, сегодня здобув стрим детбаусов подивився кристал. Так, рекламка, рекламка. Ну, рекламку ви ж тут таке було з блискавом. Ребята, чого у нас получается? Вот бідоник, він покажу що я, я так кер робив, просто вирубляв це в цьому світі. В мене бах, короче, спас. Я вот так, короче, беру дару і відсюда от, от прыгаю, я просто відсюда вот так от мене телепортую бере. Так, в сундучку, в сундучку. Назватну тут було набагато більше, просто все, що тут було, я можна сказати, потратив на добік. Так. Я вже не знаю, мені двері за скрафтити, а Двері нас. Дали... Ну, ви мені бачите у нас двері. Це дерево в мене зламалось кірка, яку я скрафтив. Так ломаем топорик об албазы аккуратненько. Дерево. Найс. Из одного дерева Ч? Повезло. Просто халявные двери. Халявные двери. Так халявные двери. Так, двери. Три двери можу скрафтить, прикинь. Обалдеть! Всё. Ой, в боже мой! Прям сейчас бит захотел сделать! Давайте сделаем бит. хотите сделаю бит из Прям в эфире? Так. так. О, эй, да получается. Оп. Спасибо огромнейшее, спасибо тебе Ребят, что борьба за первое место пошла. Спасибо Секундочку. тебе огромнейшее за поддержку, Подивлюсь, все-таки сохранилось, чи от не сохранилось. От поняття я не можу я Дуже сподіваюся, що сохранилось. Бо якщо не сохранилось, то і сохранилось, як ти странно. Пожалуйста, не сохранись, я тебе прошу. Ну не, ні. не, ні, не сохранилось. От як бачите, нема в кошику, нема. Я зараз от зайду в кошик. Нема, нема. Тільки фотка така. от. така, от, вот? От. Щас я закрию. бачите, бачите, Ну ви бачите, ви бачите. Ну, жаль, звісно, що досягнулося, таке теж буває. Кстати, хто надевается мою предыдущей серии, в предыдущей серии е, е, я улучшав весь вид гловиків максимум не играв. То есть не улучшав, як можна сказати, закінчував. Ну бо я його там за кадром улучшала, можна сказати. А потом я його там не закінчував. В принципі так о... можете зайти за стрим пауза, його вести буду кому я видео выложив, но это не точно. Так, сейчас. Хайду сетяма. Вот, дивіться, я заходжу в налаштування, обліковий запис на бачиш, там все одно є в гравці. Вот то є 2866666. Вихід з облікового запису, видалити бліковий запис, та-та-та. тата та, та, програма зовнішній. Так, ладно, открывайте браузер. Так. Ау, попал в я конечно, открылся. Я надо что-то догрузить вообще. Да. да, я все понял, я все принял. Мне, в принципе, цены надо. Х. <глузь> Двіти, вот зовнішньо переключена программа. Глобальні ресурсы, активний не понял, мне оригінал оригинал целувати. Мова на как я ж так спортсвету. Якщо я нажму імпорт, так не знаю, просто файли перекинуть Як бы странно це не звучало. А якщо я нажму... Ой, мене маленька перезагрузив все такого, то что я не хочу да. переключусь від експорт світу. Якщо я нажму експорт, мене тоже перекине, конечно, файлы. У мене тут так роз, якісь файли, які даже... Я не можу витягнуть звичайно. Звичайно, там на нас. Мене зберегти. Все. Вона викинула просто мене так экспортингел воролдс. Типа, експортація всіх світів, якщо я правильно перевір. Тут скасувати кнопку, ну, но це вже всі знають думаю так, хто не знає, тепер знає. Все, закінчу. Закину чую за донат, все експорт, мені тепер там якось файли куди там зберігаються всі світи там у мене. Так, все. Всім. Мені світиться у in OneBlock. Привіт, мій сфідінг на И вот финтбуд я тут не а ці всі все мене дальше не завантажені. давайте даже перевіримо. А, так, тільки надо зайти якимось образом в файлы. Даже не знаю, в принципе, де вони находятся. Файлы у нас привіднику, як настроили находиться. Вот. У вас цей це. Я щось не поняв. Щось не поняв. Приколи. Щось прикола не поняв. Е. Не поняв. Эм. М. Ем. Варчаге. Документи. Де... Ти інш... О, я да. Я его и Ты ниче... не Нет, да бах. В архиве уже? О, да, да-да-да, в архиве, в архиве она находится. Я бы не это как Прикольно, гулять по улице, Ну не Google файл. Так что то даже раз. Распаковал. Як ти не Я не понял в приколах. Я... Watcha help! Він просто взяв і пропав. Прикиньте! А ні, не пропав. Не пропав, не пропав. Витягнути внутрішній. А я його не знаю, в принципі, даже куди витягувати. Ну так я його відкрию за допомогою LilFiles. Розпакувати готово, допустим. якісь файлики. Непонятне. Теперь можно как-нибудь. якийсь текст. Выходим отсюда, короче. Бессмысленно. Ну а на цьому у нас все вот, така коротенькая серия получилась. Всем пока-пока.